Українські соцмережі також накрила хвиля зневажливих, глузливих мемів по відношенню до бездіяльності НАТО. Минулого тижня європейські країни отримали повідомлення від Держдепартаменту про те, що Вашингтон розриває меморандуми про взаєморозуміння, підписані минулого року адміністрацією Байдена. Країни Європи, країни НАТО будуть більше приділяти уваги своїй власній обороні, власним засобам П П О, відмовляючи Україні в наданні необхідної сьогодні нам допомоги. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну зі згадки нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. Нагадаю, що відповідно до трактовки, викладеній в книзі приповістей, є сім речей найогідніших для Всевишнього. Ейнаїм рамот, лашон шекер, ядаїм шовхот, дам накі, горді очі, язик брехливий, руки, що кров невинну проливають, серце, що лихі задуми плекають, ноги, що поспішно біжать до зла, свідок брехливий, що брехню говорить, і той, хто сіє сварки між братами. І за дивним збігом обставин саме ці найстрашніші людські вади, людські гріхи покладені в основу концепції гібридної війни. Це і лихі задуми, і брехливі свідки приводять зрештою до внутрішніх сварок і суперечок, що неминуче призводить до кровопролиття, до сотень тисяч, якщо не мільйонів безвинних жертв. І в цих умовах особливе занепокоєння викликає той факт, що країна, яка мала би бути в авангарді боротьби проти російського впливу, проти російських інформаційних диверсій і провокацій, навпаки, припиняє супротив на цьому напрямку. С Ш А відмовляються від спільних зусиль з Європою щодо боротьби з дезінформацією з боку Росії, Китаю та Ірану. Як пише Financial Times, минулого тижня європейські країни отримали повідомлення від Держдепартаменту про те, що Вашингтон розриває меморандуми про взаєморозуміння, підписані минулого року адміністрацією Байдена. Ці документи були спрямовані на розробку єдиної стратегії виявлення та викриття неправдивої інформації, що поширюється іноземними урядами з метою створення хаосу, зазначається в публікації. Цей крок збігається з тим, що адміністрація Трампа демонтує агентства по всій структурі американського уряду, які займалися захистом цілісності виборів у С Ш А та протидією іноземному шкідливому впливу як всередині країни, так і за її межами. Маніпуляції громадською думкою в цивілізованому світі, які впроваджують Москва, Пекін і Тегеран, покликані зруйнувати демократії зсередини. Якщо вони не зустрінуть організованого опору, успіх диктатур гарантований. Це дуже погані новини, пише Financial Times.
І це відбувається в той момент, коли масштаби інформаційного впливу російських агентів гібридної війни збільшуються щодня. Прикладом можуть бути і останні тенденції в інформаційному просторі України та Польщі, які відслідковували оглядачі за останні буквально дні після нальоту російських дронів на територію Польщі. Зокрема, польське видання «Ресфутура» виявило в соціальних мережах російське ІПСО, що супроводжує приліт дронів до Польщі, і провело ретельне дослідження. Операційне припущення. Кампанія ґрунтувалася на вже існуючій поляризації, політичних суперечках, низькій довірі до державних інститутів і неоднозначному ставленні до України серед деяких верств польського суспільства. Було визнано, зокрема, що соціальні мережі є основним каналом поширення інформації, забезпечуючи швидке охоплення різних демографічних груп без фільтрації контенту традиційними ЗМІ. Цілі психологічної операції проти Польщі, зокрема, полягали в наступному: ослаблення довіри громадян до власного уряду, військових та органів безпеки, створення враження хаосу та відсутності контролю над повітряним простором та інформацією, вбивання клина між Польщею та Україною з метою ослаблення альянсу та солідарності проти російської агресії, відмова суспільства від подальшої політичної, військової та фінансової підтримки України, підрив авторитету НАТО та посіяння сумнівів щодо реального захисту альянсу, зрушення соціальних емоцій від страху перед Росією до ворожості до України та влади у Варшаві, зміцнення переконання, що Польща одна і не може розраховувати ні на кого ззовні. Ну і так далі. В рамках свого дослідження фахівці вивчили коментарі в польському сегменті соціальних мереж і отримали результат, відповідно до якого тридцять вісім відсотків коментаторів звинувачують саме Україну в прольоті дронів. Ще раз, це не опитання, це вивчення російських маніпуляцій. Серед цих тридцяти восьми відсотків величезна кількість так званих ботів, які найактивніше діють саме в соціальних мережах, які не можна вважати репрезентативними через страшну поляризацію думок. Найприкріше те, що цю тенденцію підтримали українські коментатори. Багато з українських видань дали заголовки: майже сорок відсотків поляків звинувачують Україну. Ви збожеволіли, пишуть коментатори, що ви, дідька, робите? Ви ж вбиваєте той самий клин, про який йдеться в подібних дослідженнях. Скабєєва і Соловйову можна сьогодні дати вихідний, ми самі впораємося з їхньою роботою. Українські соцмережі також накрила хвиля зневажливих, глузливих мемів по відношенню до бездіяльності НАТО. Таня Адамс пише: слухайте, а чого ви очікували, що поляки з НАТО зараз як перевозбудяться і як почнуть? А що саме вони почнуть? Що почала Україна, побачивши війну в Грузії та Абхазії? Що вона почала, побачивши намети Де Бе Ер у дві тисячі восьмому році та зліт упирів у Сєвєродонецьку? Що зробила Україна, коли розвідники Британії та С Ш А в двадцять другому показували підготовку атаки прямо біля нас? Ну і чого ви очікуєте від Польщі? Другий фронт? Але це ж ще не смажений півень і не польська дупа, яку клюють. Ніхто не вчиться на чужих помилках, це сумний факт.
Після етапу тестування на воші обов'язково розпочнеться наступний етап, якщо воші підтвердяться. Особливо, якщо Р Ф отримає перепочинок на кілька років, і тоді бігти доведеться вже полякам або литовцям, наприклад. Київміськбуда рефлексує. Я не сміюся з НАТО, бо НАТО принаймні не розміновує прикордонні ділянки, не обирає керівником клоуна, не звільняє найуспішнішого головкома в історії через його високі рейтинги, не збирає в людей на дрони, не краде мільярдами у військових, не впроваджує цензуру. Також НАТО не ігнорує дані розвідки, не відмовляється від ядерної зброї, не бреше громадянам про загрозу нападу, обіцяючи барбекю. НАТО натомість приймає мільйони українців, надає мільярди євро, зброю і розвіддані Зе Се У, має найбільший арсенал найсучасніших озброєнь. Я розумію, якщо НАТО не вводить у дію п'яту статтю, то має на це причини. НАТО – це колективний орган, де рішення ухвалюються спільно, а значить довше, ніж в Російській Федерації, де все вирішує одна людина. У цьому одночасно і перевага, і недолік демократії. І головне, НАТО нам нічого не винне, на відміну від обраного рекордною кількістю голосів персонажа, який обіцяв завершити війну, а привів повномасштабне вторгнення, і у якого винні всі, хто завгодно, тільки не він сам. Не хочу бути на нього схожим, тому я не сміюся з НАТО. Крім згубних інформаційно-психологічних наслідків прольоту російських дронів через територію Польщі, є також і конкретні матеріальні військові згубні наслідки для України. По-перше, Польща – це головний транзитний хаб для західної допомоги Україні. Через аеропорт Ржешув проходять до дев'яноста відсотків озброєнь від С Ш А, Є С та НАТО, танки, П П О, боєприпаси. Під час інциденту це варшавські аеропорти та аеропорти інших польських міст були тимчасово закриті на кілька годин, що призвело до затримок вильотів і переадресації рейсів. Навіть короткі перерви можуть накопичуватися, особливо в умовах щоденних поставок. Якщо подальша ескалація призведе до втоми від війни в Польщі та взагалі в Європі, допомога Україні, як стверджують експерти, може скоротитися на десять-двадцять відсотків, особливо під тиском Трампа, який коментував інцидент словами «Here we go» – «Ось почалось», сигналізуючи можливий перегляд політики С Ш А. Як передбачають експерти, Трамп тепер може використати цей інцидент для так званих мирних переговорів з Путіним, зменшуючи тиск на Москву. Екс-міністр закордонних справ Литовської Республіки Ландсбергіс зазначає, що це може вплинути на підтримку України, якщо НАТО не покаже єдність. Такий перехід червоних ліній Путіним, така перевірка НАТО на слабо можуть призвести до того, що країни Європи, країни НАТО будуть більше приділяти уваги своїй власній обороні, власним засобам П П О, відмовляючи Україні в наданні необхідної сьогодні нам допомоги. Можуть зупинити вже заплановані поставки Україні нових систем «Петріот» та інших систем протиповітряної оборони. Ну і, на жаль, це взагалі підсилює позиції тих, хто Вимагає припинення будь-якої, як фінансової, так і військової допомоги багатостраждальній Україні. Тож, панове, попри нові серйозні виклики, не втрачаємо пильності ні на крок, тримаємо стрій. Попри все, усмішки тримаємо ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.